Tuta absoluta. Це зараза із зараз, яку, ну, якщо вивести, дуже важко. От tuta absoluta заставляє нас задуматися і дуже серйозно. З розгону цю заразу ми не вигонимо, тому що вона така, ну, така гостелюбива скотина, яку сьогодні вигнав, завтра і діти вже приходять з друзями, і вона дітей робить дуже-дуже багато. Тобто вона дуже плодовита, вона дуже шкодочинна і вона дуже гарно пристосовується до тих чи інших умов. Із препаратів, біопрепаратів 100% працюють, на власному досвіді знаю, тому там розповідати не треба, що вона не працює біопрепарат, працюють біопрепарати. Просто є, ну, шкодочинність просто тут і абсолютно така, що вона навалює просто, ти не можеш справитися. Тому потрібно використовувати і препарати там, ну, фантом, от саме відомий, і його діюча речовина, там хлорантраніліпрол, по-моєму, ну, неважливо, але фантом. Фантом, сам, этот, венгерський там теж є ще один. Теж працює, кораген, він працює. Просто сам прикол в тому, що у тути абсолюти дуже висока резистентність, вона дуже швидко пристосовується до цих препаратів і до їх діючих речовин. Ексерель також працює. Ексерель обов'язково з кодосайтом, з прилипачем. І вивести її дуже важко. Якщо вона, я вам чесно скажу, якщо ви вже бачите, що вона вас одоліває, краще це все винести і спалити її ту заразу, тому що уничтожити її треба. Очень, ну, тому що вона не змогла кинути свої яйця в землю, в ґрунт, і вона там останеться, переночує, і на слідуючу весну вона знову у вас з'явиться. І вона з'явиться знову з друзями, і вона приведе ще більше. Тому з тутою там карантин повинен бути дуже жорсткий і дуже серйозний. Це по-перше. По-друге, якщо ви в теплиці вашого сусіда також ростуть пасльонові, тому що тута дуже-дуже любить пасльонові, то кооперуйтесь і працюйте разом. Тому що якщо ви вилікували, а він не вилікував, вона піде до нього. І вона буде в нього там розмножуватись і буде приходити до вас. Це шкідник, який поставив не одну країну, яка вирощувала томати, на коліно. І вони знаходять варіанти. Але, ну, це дорого і це дуже важко. Липучки, вони допомагають, але вони допомагають слабо, вони допомагають вам побачити цю туту і в перві признаки того, що вона є. Так само, як і феромонні ці пастки. Їх можна ставити, вони збирають до себе дуже багато всього, але чим більше тих тут, які попали в пастку, тим більше вам зрозуміло, що їх стає ще більше, якщо їх збільшиться максимально. Це не працює феромон класно, тому що він привлікає до себе. Він привлікає, да, але вони множаться. І множаться вони там з геометричною прогресією, і вона на місці не сидить.